Це ТІМ. ТІМ-каст.
А у нас 16 година і 18 хвилина в прекрасній державі, незламній державі Україна. Це радіо ТІМ ФМ. І сьогодні ми от сидимо не самі. А до нас прийшли гості, це гурт «Він та вона». А саме Олена і Олексій в нашій студії. Привіт!
Привіт, Прилуки.
Привіт!
Привіт, хлопці, дівчата. У нас сьогодні в гурт «Він та вона». І, власне, перше питання стосується нашого міста. От ми сидимо в Прилуках, ви сидите в Прилуках. А як ви сюди потрапили до нас?
А взагалі, я вперше, Альона, я думаю, що теж вперше приїжджаєш.
Ні, я тайком давала концерти без тебе тут. А вже ж ми вперше, дуже прикольно, мале таке затишне містечко.
Отакой.
Нагадую Льоші,
Гарні дороги, нагадує мені мій рідний Чигирин в Черкаській області.
Гарно, в гарному сенсі нагадую.
В гарному, так. Тобто заїжджаєш, маленькі, маленькі дома, дорога гарна. Ну, коротше, все прикольно. Я такий по атмосфері зразу, наче я додому попав.
Ну, то ви по центральним вулицям міста, значить, поїздили, далі не їздили. А вам уже, власне, як гурту 7 рочків. 7 рочків – це вже той вік, коли дитинку треба відправляти у школу. Але вже у вас за спиною серйозна музична школа, ви вже 7 років як самостійно працюєте, до цього був і бек-вокал, і конкурси. Власне, один із конкурсів – ви фіналісти «Голос України».
О, да.
ну, так, це наше минуле, і це такий конкурс, ну, насправді для мене це була така відправна точка, ну, якийсь такий серйозний крок на новий рівень. По-перше, внутрішнього самопочуття, бо конкурсів було багато, кастингів до «Голосу» було багато, навіть я потрапила туди з третього разу, і тому, коли це сталося вже потім, ти себе інакше відчуваєш, інакше цінуєш, і відтоді ми і коштувати почали дорожче, і вже з'явилися думки щодо авторської кар'єри.
Більше впевненості в собі
Ну, в
Так,
з'явилось, так?
цілому з'явилась ціль якась.
так.
Тобто з'явилась ідентифікація себе як артиста, який може рухатись далі. Ти почав розуміти якісь ричаги і дороги, по яким можна все-таки рухатись далі, тому що в якийсь момент, коли ти поки що, ну, співаєш там, де прийдеться, ти розумієш, ну, ось є потолочок, і якось воно вже давить трошечки в голову, але ну, шляхів вирішення цієї проблеми не було видно. А потім зразу ж ти почав пісні писати, хоча до цього навіть я не думав про те, що написати якусь пісню. Почались записи пісень, почались спілкування, знайомства. Взагалі, да, голос Я взагалі в першому голосі приймав участь, і тоді ще люди навіть не розуміли, що таке голос. Там були якісь ікс-фактори і так далі, але вони все-таки були більш, ну, не на вокал налаштовані, а все-таки на якусь більш всеоб'ємлюючу аудиторію. Голос більш цільовий, але, ну, кайф. Мені багато чого теж дав голос.
От у нас у гостях була Наташа Валевська, вона казала, після гран-прі від Пугачової, каже, декілька місяців з чоловіком їздили, шукали хоч якісь спонсори, хоч десь повиступати, і дуже важко було от починати самому, начебто у тебе таке досягнення, а потім важко розпочати. Коли ви вже успішно пішли писати треки, виходити на сцену після фіналу?
Слухайте, ну, по-перше, ми з Льошею так дуже влучно влилися у ось таку бурну кавер-діяльність, модну.
Я ти спочатку скажи, що чим ми займались до того. Тобто ми завжди співали, але да, переспівували чужі пісні.
Ми завжди співали кавери, дуже багато. І ми робили це дуже добре. І навіть тоді був такий заклад дуже модний, і не було такого формату, бо були ресторани, кабаки, шансон. А тут був прям кастинг на вокалістів, які виступають як артисти, справді приходять в гарних костюмах, ведуть себе, поводять себе як зірки. І ми удвох працювали там, і багато працювали у каверах, і вже після голосу гонорари стали вищими, і ми досягли якоїсь стелі вже в цій діяльності, і з Льошею так вже
Ну, в цілому ми вже були підготовлені як артисти у всьому, окрім
реалізації.
самореалізації в плані авторської музики. Тобто все було, і костюми, і досвід на сцені. Да, амбіції були, так.
Амбіції.
Ну, все воно склалося, як склалося, так.
Тому... Але було таке, що нам казали, здавалося, що ну все, ну що, Льошик, ну все, ми найдорожчий кавер-гурт, роботи, просто все забито, графік забитий, треба йти далі. Ну давай, ну що, ми зараз знімемо кліп, станемо відомими за місяць, давай там, ну потім щось напишемо, не напишемо.
Да.
Тобто взагалі в нас були гроші, ми робили це за свої гроші. Робити промо, наймати піар-команду, наймати не продюсерів, ну, менеджмент, все в нас було, але досвіду не було. І ми так почали без пакету, як ну, зараз це робиться, в тебе є якийсь план. А просто ось такі амбіційні, наглі, і такі, все, знімаємо кліп, стаємо зірками, все нормально, все в нас буде. І тоді вже почався дуже складний шлях в авторській діяльності. Ми шукали себе, ми шукали пісні, всередині себе. Що, Льоша?
Потім були не торкаючись, аура літа, це вже можна вважати успіхом.
Ні, нічого, да, ти все правильно. Ні, це був старт, який ми не з успіхом можна вважати все-таки від ілюзії.
Ні.
От коли з'явилась від ілюзії,
Від ілюзії, ось це ми намацали.
нам позвонили з усіх радіостанцій і сказали: друзі, ми вас беремо в гарячу ротацію взагалі. Типу, до цього ми просилися, візьміть нас на радіо.
Просилися і навіть одного разу заплатили.
Тут сказали, все, це просто...
До тебе я просилася.
Да.
Так, це було дуже цікаво, і ось з'явилися «Від ілюзій», це наша перша пісня українською мовою, і вона так зайшла, вона просто залетіла, і від того ми просто, мабуть, зрозуміли, що треба робити саме в музичному плані.
Що в Україні не треба писати російські пісні, так. І після того у нас вже нічого, в принципі, ну, ми писали тільки українською.
Ну, взагалі, ваша точка G для багатьох фанатів україномовної музики не на один місяць стала своєобразною точкою G. Чия ідея пісні?
Це цікаво, що до сих пір пишуть там: о, тільки відкрили для себе ваш гурт, така гарна пісня, точка G. Я думаю, блін, та вона із кожного утюга вже звучала в якийсь момент просто.
Так.
Ну, а яка ідея?
Ідея була Льошина. І це було так. В мене починалися дуже романтичні стосунки тоді. І я їздила до Грузії, в мене там жив мій хлопець. І ось я повернулася з Грузії, і Льоха каже мені: а ну послухай. І втикає мені в навушники демку. А там щось,
На риб'ячій мові, знаєте.
ну як на рибі, так. Але мелодія, гармонія, вже все ясно. І я знімаю просто, кажу: Льоша, обіймаю його і кажу, це все, це все. Ось це все. І ми на фоні моїх відчуттів після побачення з коханим народжується текст, і точка G насправді це мої поїздки до Грузії, G – це Джорджія, багато хто думає, воно зримувалося просто.
Ага.
І ось так разом Льошина ідея, потім ми це оформили текстово, на основі, ну, Льоша мені каже, ну давай, в тебе все воно там гаряче, давай, давай, пиши, твоя ідея, нехай воно по-гарячому і буде. І ось ці всі мої почуття, відчуття, вони сформувалися в текст, і ось така
Ну, до речі, точка G – це останнє слово, яке ми придумали в текст. Ми ще думали, брати чи не брати.
брати, не брати.
Там Energy пихали туди ще якусь. Ну, що, ну, тому що ми розуміли, це...
Ну, Радіо Енерджі б зацінило.
Ну, да, вони зацінили, для них була версія така.
А була версія.
Але питання в тому, що ну, ми розуміли, що цензура може не пропустити. І ми крутили, вертіли до останнього, чи приймуть, чи не приймуть. Там такі, слухай, ну от якщо воно лягає, давай, давай, поржали і запустили, коротше.
Пішло.
Ну і всю країну сколихнуло 24 лютого минулого року, от перший день повномасштабного вторгнення.
І коли що?
Де ви зустрічали цей день? І взагалі не було думки, ну, знаю, багато хто із музикантів виїхало за кордон, розуміли, що важко буде тут працювати. Як ви зустріли цей перший день і як пережили це все?
Ми зустріли його за кордоном, бо в нас там був виступ.
А ми пішли, да, за кордоном ми його зустріли.
У нас був...
І на...
Ну ладно, розказуй.
Чи повертатись в такому випадку?
В нас всі рідні діти були в Києві, всі наші. І це, ну, мабуть, для мене це найжахливіший день мого життя, бо те, як себе почувала тоді, для всіх, ну, дуже-дуже страшні події.
Альон, для всіх. Для всіх, да. Кожного своя трагедія була.
Так, і ми повернулися до України, щоб забрати свою маму та маленьку донечку, Льоша, щоб повернутися до дітей, до дружини, до своєї родини, до близьких.
У нас вильот був 25 числа, і ми 24-го...
22, да, 25.
25-го, да. От, а 24-го, ну, з 23-го у нас виступ був, ми такі ще думаємо, так, завтра ще трошки відпочинемо, і все good. Але ж вечором починаються ці новини, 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 потім вночі ми вже сидимо, слухаємо, серце виривається. Ну, ви розумієте, у всіх були свої плюс-мінус однакові відчуття. От, ми з горем пополам дякуємо організаторам, нас доправляли там всіми правдами і неправдами, з пересадками Будапешти, метро по два. <laughs> Коротше, якось нас там довезли, дали машину, щоб ми заїхали.
Ну, якщо чесно, це все як в тумані, і команда, з якою ми працювали.
Ми в'їжджаємо на словацькому кордоні, нам кажуть, are you crazy? Типу, у вас же війна, куди ви їдете? Там, мабуть, ми перші в'їжджали там за неділю після початку війни. От, ну, типу, у нас діти. Типу, хай щастить. О, ну, все-таки хтось тікає, хтось вертається, у кожного своя ситуація, для кожного є свій вибір, наш вибір бути тут і робити свою справу.
Але ж насправді я після того я забрала доньку там матусю, і мене не було в країні весь цей час.
Ну, ти ж скажи чому, тому що Альона в цілому і до цього 2 роки вже як жила на дві країни.
Моя родина мешкає у Грузії.
Так.
Ось це саме кохання з точки G, воно вилилося в дитину, чоловіка <laughs> і моє грузинське життя. І до війни я постійно сюди, ну, гастролі кожного місяця, по декілька разів навіть інколи я приїжджала на концерти. А зараз дуже важко з Грузії добиратися. І ось тиждень тому я повернулася, у нас був перший за ці 1,5 року концерт на День Києва.
І довго, так.
А ось сьогодні другий, і післязавтра третій.
Післязавтра третій.
<laughs> І це таке своєрідне відродження. Але ми написали трек на відстані, ми все одно робили музику, і ми написали трек «Мій дім». Бо це дуже онлайн прикольно робити. То був карантин, ми всі так його боялися. А зараз війна, і що? Ось так от я у Грузії записала у студії вокал, Льоха тут, аранжування теж так повідомлення в телефон.
Пінг-понг гралися, так.
Так, дуже.
А кліп знімали в Україні?
А прикиньте, також половину в Грузії, половину в Україні було техзавдання від грузинського режисера, який теж робить.
Причому каже так, треба ліс, треба там набережна, треба поля. Я кажу, у нас там все заміновано. Кажу, куди? Ну, типу, добре, що я сам родом із Черкаської області, поїхав в Черкаси, там теж всі є такі локації біля Дніпра. Поїхали, там і узгір'я такі є, все зняли, причому поки ми знімали, Таке фігачило, от прямо <laughs> просто, блін, голова, я не знаю, там на відео, де ми знімали, ну, зрозуміло, що ми знімали, там трошечки звук включили і все тихенько собі щось шептало. І на цьому фоні бу! Ну, да, там дуже багато, там зриви такі були.
Серйозно? Нічого ти не розповідав. Я не знала.
Ну, а взагалі, в треці «Мій дім» там є слова «напиши, що живий». А чи ви частіше стали переписуватись, дзвонити родичам під час повномасштабного вторгнення?
Ой.
Мені здається, взагалі формат спілкування українських людей, він дуже змінився. І цей трек взагалі, він про всіх українців зараз, про тих, хто чекає своїх коханих з війни, хто переживає за них, за цей зв'язок, який пропадає. Тоді ще світло зникало, і ти не знаєш, чи це за світло немає зв'язку, чи не дай Бог, що сталося.
Не дай Бог, що сталося.
Це про тих, хто дружини там з дітьми за кордоном, чоловіки тут залишилися в Україні. Це про нас з Льошею, бо ми теж розділені війною і в нинішніх умовах створюємо музику, і відоси, і тіктоки, і все таке, вся творчість відбувається на відстані. І ось напиши, що живий, бо було таке, що ну, типу, ми з Льохою там щось робимо, працюємо, він каже, я у підвалі, та, ну, все норм. І потім, а потім зникає.
Ну, так кажу, я зараз не зроблю, тому що так.
Ну, і це така актуальна фраза, бо ти кожну хвилину не знаєш, що може трапитись. Тому така ситуація.
Актуально для всіх, так.
Ну, до речі, коли ви починали з ремейків, там було багато російськомовних пісень. Зараз от ваш ютубчик продивляєшся, все україномовне, причому ви україномовні стали не під час повномасштабного вторгнення, але ще до цього. Це ваша принципова позиція?
І ще в 17-му році, так, коли вийшла пісня «Від ілюзії», ми тоді зрозуміли, що живеш в Україні, роби український продукт. Тобто, ну, зараз це однозначно принципово.
Ну, люди нас сприйняли саме тоді, коли ми...
Да, як україномовних артистів, і в цілому, я, наприклад, вдома з батьками спілкуюсь українською мовою. От, зараз це вже, ну, це мій обов'язок. Після того, що почало відбуватись, після початку війни, я розумію, що російською мовою я просто не маю права розмовляти. Діти, ну, в Києві живуть так чи інакше, теж на них впливає російськомовна культура. Провалилася б вона, не буду в ефірі казати куди, але все одно робиш потрошечку, потрошечку робиш зауваження дітям, потрошечку максимально переходимо на українську мову, тому що
Ну, насправді, це дуже важлива тема.
мене батько не розуміє. <laughs> Каже: Альошка, Якщо ти ще раз скажеш, я тобі, я говорю, все, пап, все, я understand, я розумію.
Ну, я хотіла ще додати, що навіть у Грузії я відчуваю, наскільки важлива тема мови, бо там, знаходячись, ну, зрозуміло, що мій чоловік розуміє тільки російську мову, українською він не розуміє. А я ще дуже погано знаю грузинську, але я намагаюся вчити, і все, що знаю, я говорю там грузинською. Я не починаю розмову з людьми, хоча там багато, багато і тих, хто звідти втік, цих нашествия саранчі. Ось, і я завжди у Грузії, ну, треба поважати там, де ти знаходишся. І навіть мені здається, що наші українці, які живуть в странах, де вони мешкають, вони повинні вчити мови тих стран з повагою до культури, традицій, і щоб не повторювалось ось таких ситуацій, як на фоні цього роздули, і ось в що воно вилилося. Тому так, українська дуже важлива. Ну, в мене в Грузії багато україномовних, я навіть там виступаю потрошки, і приходять люди, українці, на концерти, і мене там просять співати свої пісні, українські пісні, бо там дуже підтримують Україну насправді, і українці, вони так гуртуються. І іноді ти там російською щось скажеш, але краще не говорити, ось правда, тому що це як червона тряпка. Ну.
Ну, там грузинська влада іноді балується останнім часом, але
Ну, там тільки грузинська влада, так.
Грузинська влада – це окрема тема, але народ, він з Україною, бо ти навіть йдеш як по Україні, бо всюди флаги, там значки на машинах, наліпки.
народ...
Ну, все навкруги пахне Україною, так я скажу. І настрій. Я не знаю, як там живеться людям, які, ну, типу, понаїхали, так.
Понаїхали.
Але, ну, мені б так дуже, дуже, дуже дивно відчувалося.
Ну, краще вони понаїдуть туди, ніж на фронт все-таки відправляться, я думаю, тому...
Ну, так.
Ну і, власне, ви зараз...
Нехай сидять вдома просто.
Та хай скидають того Путіна, да й якісь роблять зміни в власній країні.
І нікому не заважають, да.
Власне, ви зараз у Прилуках, щось підказує, що сьогодні вас можуть почути прилучани. Давайте анонсуємо, де і коли ваші голосочки сьогодні в нашому місті будуть звучати.
Друзі, любі друзі, гурт «Він і вона» сьогодні дає благодійний концерт в ресторані «Дача» Прилуки.
Дача.
Дуже гарне місце, нам дуже сподобалось. Початок закладу о 18-й заходу.
Заходу.
О 18-й, я в сторіс зробила помилку теж.
Да.
<laughs>
Початок заходу о 18:00. Приходьте, ми там виступаємо на підтримку ЗСУ, там збираємо на автомобіль. От, кожна копійка, так, кожна копійка важлива, ви розумієте, як важко нашим хлопцям там.
Долучайтеся.
Хто що може, будь ласочка, приходимо, ми для вас поспіваємо, пофоткаємось, поспілкуємось, так.
Будуть самі улюблені всі хіти. Точка G, вода, заворожи, де ми, що в нас там ще є?
Від ілюзій.
Від ілюзії. <laughs> Ну і все.
Ну от просто зараз складаємо трек-лист.
Трек-листа.
Трек-лист, так.
Що ж, друзі, сьогодні, 18 година, всі їдемо на дачу, не сапувати, не городи копати, а слухати «Він і вона», які будуть сьогодні нам демонструвати найкращі свої треки. Дякую, друзі. Ну і передайте щось нашим слухачам. Вони на всій Чернігівщині, нас і Чернігів, і вся Чернігівщина слухає.
Клас.
Тож, будь ласка, передайте привітики.
А, друзі, ми знаємо, що всім важко, але ми українці, ми показали, наскільки ми сильні, ми доказали всім, наскільки ми об'єднані, наскільки ми рішучі до дій. Тримайтеся, ідіть до кінця, ми за перемогу, і всі за перемогу. Україна переможе однозначно.
І я ще хочу дуже побажати кожному українцю зберігати любов і добро всередині себе, бо саме з нас починається все, і в такі складні часи, важкі часи ми маємо один одному бути прикладом, навіть коли складно, навіть коли страшно, навіть коли все це. Нехай любов спасе нашу Україну і доведе нас до перемоги. Любимо один одного. Обіймаємо дуже-дуже-дуже.
Тож, друзі, сьогодні на концерті, я думаю, почуєтесь і з Оленою, і з Олексієм. Тож, друзі, всі зберемося сьогодні на дачі.
Є, він і вона!
Це ТІМ. ТІМ-каст.